Чоловік обирає жінку собі самочку по запаху. Що можна виграти? Отаку цілу корзину продукції HelloHelen. Хотять усі, а не всім дістанеться. Два чоловіка на одній кухні не живуть, який мотиляє яйцями у себе на кухні. Як самодостатній леді здобути все, що вона хоче. Таке може теж трапитись. Як же ж все ж таки зробити так, щоб привернути до себе увагу саме достойного чоловіка? Ну окей, обрав по запаху, ну так треба ж пахнути так, що реально. Дуже е, часто ділові жінки роблять одну і ту саму помилку. Вони душаться. Ну от Easy money and fast love. Де він тут, господи? Ось він. Easy money and fast love з нотою сто доларової банкноти. Конкретно діловий аромат. Але тут же ж про друге. Тут же ж надо, е, розумієте, два чоловіки на одній кухні не живуть. Тобто тобі, ти маєш бути сильна для себе, але е, для чоловіка слабкою. Тобто ховай свої яйця. То, яким парфумом душитися? Перший парфум нареченої. Three Sisters in Marseille Relationship. Про що цей парфумчик? Манірний, вишуканий, розкішний. З ароматом укладаєш його на лопатки одним тільки поглядом і а, своїм офігенським шлейфом. Зобов'язуєш до серйозних відносин. В общем, це жінка, дівчина, до якої ще а, офігенський, дорости треба. Наскільки вона, наскільки вона, господи, який класний аромат. Вишукана, вона, ну, її немає чим доповнити. А чоловік якби має доповнити цю жінку. М. Свіжа полуниця, пачулі, бергамот, роза, перець, іриси і відчутний добре вітивер. Дівчатки, це must-have-чик у тих, хто хоче вийти заміж і за... В общем, знаєте, як кажуть, за принца, а не за отого останнього з копитами. Так, що ще має бути в парфумерному гардеробі отакої самодостатньої, самостійної, яка, ну, ні в чому не нуждається? В общем, із легких ароматів You belong to me. Із жимолостю і гарденією, які діють на чоловіків, як валеріанка на кота, з яким ти не відкрила всі свої тайни і козирі. Це ще так. Боже, який класний. Відстань витягнутої руки за воюйками не спочатку. Але пахнути я маю саме так, як You belong to me, другий парфум наречений. Він ніжний, тому про таку жінку хочеться зразу піклуватися. Вона не кричить: "Гей, я сама той диван підніму і попилісосю". Вона не кричить: "Я там сама колесо в машині поміняю". Це ніжна жінка, про яку хочеться піклуватися. Так що, дівчата, у кого є яйця, будь ласка, оце ваш парфум. You belong to me. З жимолостю, гарденією, карамеллю, ваніллю, амброю. Ось отак. Так, атмосфера в домі, якою вона має бути у незаміжньої жінки, яка хоче все ж таки зробити цей крок нарешті вже обзавести сім'ю і, і щоб діточки бігали.
Candle, candle, scented candle, е, ароматична свічка. В общем, вона така крутизна на самом деле. Тут ще фітільок оцей дерев'яний. І вона звучить начебто камінчик. І ввечері ти сидиш, музончик слухаєш, або телевізор включила навіть якийсь фільмчик, і в тебе вже ця свічка. І ти знаєш, ти якось мислено себе окунаєш те, що одного дня тут буде ще сидіти коханий, і ось у вас буде такий вже романтик із продовженням. Потім фільмчик превращається, переходить на канальчик з порнушкою, і все. І якби все окей, ладно, щось я не туди залізла. І так, що ще? Та це, пожалуй, все. Почніть хоча б із цього, а потім ми вже будемо продовжувати, що вам робити далі і як у цих відносинах, скажімо так, ем, залишити чоловіка, ну, дуже надовго. Ну, прям зовсім дуже надовго, назавжди. Так, жінки, які у відносинах і які хочуть, щоб чоловік на них подивився інакше, іншими очима. Ну, якась страсть в відносинах е, побурліла. Ну, ми жінки, та ми ж любимо вушками, да, не тільки подвигами наших коханих, але хочеться ще оцих от красивих слів, щоб тебе реально помічали і щоб ти відчувала себе е, коханою і нужною. Це такий важливий момент. Ну, для мене це дуже важливо, щоб все ж таки коханий говорив а, про своє відчуття, що він кохає, що він, що я така красива сьогодні, ой, я якось виглядаю інакше, ой, у мене нове плаття, ой, який в тебе новий крутезний аромат. Sexy Lady in Ukraine. Аромат присвячений українській жінці, незалежній, самостійній. Інколи вона може поплакати, інколи вона може порадуватись, інколи вона просто може бути собою, їй не треба бути кимсь іншим. Sexy Lady in Ukraine із нотами українських фруктів і екзотичних. Тут грейпфрут, манго, кокос у верхніх нотах. І далі йде наша вкусна, красива чорна смородинка. Отой листочок терпкесенький, жасмінчик, сандалове дерево і ваніль. Про що цей аромат? Це жінка-достигатор, яка підкорює світ і чоловіків. І ось її тонка натура сплилася воєдино з її досягненнями. Один із бестселерів, який ще й обирають чоловіки. Ми поприїжджали з виставок із Америки, Саудовської Аравії, і чоловіки кажуть, а продайте. Я говорю, навіщо вам? Ви же чоловік. Та яка різниця, що там написано? Мені дуже подобається аромат. Будьте обережні, дівчата, чоловіки крадуть цей аромат, в общем, до себе. По-перше, дуже стійкий, дуже шлейфовий. І Наркотичний. От що саме найголовніше, ми, жінки, любимо так, щоб було наркотиком, щоб хотілося до тебе отак от прилинути. От, представимо, що це чоловік, да, обняти, зацілувати. В общем, кохання не відпускати від себе. Sexy lady in Ukraine, настільки він класний. Ти взагалі знаєш, що таке афродизіаки? Афродизіак – це все те, де, можна сказати, йде слюноотделение. Тобто те, що хочеться з'їсти, дуже з'їсти. Тому, будь ласочка, це мій флакончик, нуль двадцять перша формула, найсильніший афродизіак з какао, з кофе, з жасміном, виноградом, ананасом, зеленим яблуком. Ну реально пахне шоколадом. От ти надушилася, змити не можеш два дні, чоловік відчуває, ага, шоколадкою пахне, хочеться з'їсти, хочеться до тебе поближче, хочеться обняти, поцілувати, хочеться облизати кожен сантиметр твого розкішного тіла, тому що ти пахнеш реально афродизіачним шоколадом. В общем, зараз весна і хочеться бути дівчинкою, хочеться бути такою а, само собою, хочеться бути з летящими крилами, хочеться бути розкішною, хочеться бути дівчачою. Love before twelve з чорною красною смородиною, трішки крижовника, ветивер, грейпфрут є. Да от реально пахне чорною красною смородиною. Якщо у вас його іще немає по якимсь причинам, дівчата, бистренько замовляйте, тому що, тому що він просто нереально крутезний і наркотичний. До речі, всі ці аромати, усі ці стани можна обирати у боксиках. І ось такий боксик на чотири travel версії. Просто, ну, ви розумієте, все це можна сформувати саме сюди. А боксики, до речі, у нас називаються по... Хто вже стирив travel версію? Гляньте, вже... Ладно, не буде, це свікровь, я знаю стовідсотково. Вона так інколи заходить і незамітно щось обирає. Да, і бачу, немає... Знаєте, чого немає? Pretty Woman. В общем, вона його фанатка. Pretty Woman – це взагалі в нас дуже солодкий, красивий, із вишнею, з черешнею, такою шикарною. І вона його не, не змиває з тіла десь три дня, не може. Купається і не змиває. В общем, Pretty Woman тут немає, вибачайте, показую, як є. вісім travel версій отакому ікс ель боксику. Ось великий, ось маленький. Просто пиши нашому парфумерному стилісту в Instagram на hellohelen крапка ю а і формируй собі парфумерний гардероб правильно, під свій психотип, під е, свої потреби, які в тебе зараз є, і буде все окей.
З вами на каналі була HelloHelen. Чуть не забула, в HelloHelen зараз крутиться колесо фортуни з безліч подарунками, що можна виграти отаку цілу корзину продукції HelloHelen. І свічки, і аромадифузори, і парфюми, і тревел-версії, і парфуми в авто, і косметична лінійка, ще сертифікат у ювелірний магазин на двадцять тисяч гривень, і поїздка до Кіпру, до мене тут у готель. А так, щоб ще я повезла. Тож, що треба зробити? Лайк на оце відео. У коментах напиши «колесо» і отримай можливість прокрутити колесо фортуни, отримати подарунок до майбутнього свого замовлення. І дзвіночок, будь ласка, лайк, і пишіть, будь ласочка, свої коменти і питаннячка, які я розгляну у наступному випуску. Всіх цілую, обіймаю. Bye-bye!